Студентів і студенток опитали щодо улюбленого жанру кінофільмів. Результати опитування відображено на круговій діаграмі. Жанр фантастика вибрало в півтора раза більше осіб, ніж жанр хорор. Скільки всього було опитаних, якщо жанр фантастика вибрало на тридцять осіб більше, ніж жанр хорор? Так, добре, в півтора рази більше, ніж хорор. Ми не знаємо скільки, позначаємо через х. В півтора рази більше, отже, одна ціла п'ять десятих помножити на х. І ця різниця в нас на тридцять осіб більше. Отже, одна ціла п'ять десятих х відняти х це дорівнює тридцять. Фантастика на тридцять осіб більше. Отже, біля х нема е, числа, там коефіцієнт одиничка, одна ціла п'ять десятих х відняти один х, нуль цілих п'ять десятих х і дорівнює тридцять. Ділимо ліву і праву частину на нуль цілих п'ять десятих. А отже, триста ділимо на п'ять – шістдесят. Отже, х – це шістдесят осіб. Давайте тепер порахуємо, а скільки ж це буде у відсотках. Комедія сорок, мелодрама тридцять п'ять, а всі опит... ті, що брали участь в опитуванні, це сто відсотків. Отже, одна ціла п'ять десятих х плюс х, дві цілих п'ять десятих х додати сорок і тридцять п'ять – сімдесят п'ять, порахували, і це все разом сто відсотків. Отже, дві цілих п'ять десятих х дорівнює сто, відняти сімдесят п'ять буде двадцять п'ять, як гарно ділиться. двісті п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, двадцять п'ять ділимо на дві цілих п'ять десятих. Тут так запишемо. Отже, двісті п'ятдесят на двадцять п'ять це буде десять, х становить десять відсотків. А х це шістдесят. шістдесят осіб це десять відсотків. Нам потрібно, скільки всього було опитаних. Всього це сто відсотків. десять відсотків це шістдесят. сто відсотків у десять разів більше. Отже, осіб ми те, щоб дізнатися, маємо помножити на десять. шістдесят множимо на десять – шістсот. Отже, скільки всього було опитаних? Опитаних було шістсот.